Дивлюся через е, потолок, лізе ракета. І так, так така замедлена, ну, мабуть, у кожної людини щось там в голові якийсь е, є момент, що це торможення йде. І так дивлюся, воно так, так повільно, повільно так іде. І пробиває вона бетон. Од мене це десь, ну, метр двадцять, не більше. Б'ють там, ви думаєте, вони дивляться, хлопці вбили, кістки повилазили з ніг, переломи, і вони били. А дивилися там на мене, ну там вирвано, немає куска там м'яса. Те, господи. Там е, у нас одна медсестра була, так вона говорила, просять, уколи обезбол, ну болить. Ну розумієте ж таке, от кістки вилізли через е, е, відкритий перелом. Вона каже, я тебе сейчас уколю, а ти до утра здохнеш. І тут я стою на біноклі і кричу командиру своєму. Так і так кажу, вийшов танк. І дивлюся, от я розумію, коли він стріляє, він вистрілює, вже снаряд полетів, і з ствола такий шар сірого диму. І я йому кричу, що вистріл. Вистріл всі хлопці знали. Вистріл, значить, треба ховатися, тому що танк лупанув. Хлопці поховалися, все, а я так уголочок такий, так, е, отак, і вікно тут. Думаю, та нікуди я не буду бігти, куди? Все одно він не попаде. Я так присідаю в цей уголочок, так, присів, голову опустив, чую так бабах в стіну, є, снаряд прилетів. А тоді так розвертаю голову, що то я навіть сам не, не зрозумів, чому я так. Так розвертаю голову, дивлюся вверх, так, так збоку. Дивлюся через е, потолок, лізе ракета. І так, так така замедлена, ну, мабуть, у кожної людини щось там в голові якийсь е, є момент, що це торможення йде. І так дивлюся, воно так, так повільно, повільно так іде. І пробиває вона бетон. Од мене це десь, ну, метр двадцять, не більше. І я бачу, як бетон оце, як зразу він так провалився, тоді бетон піднімається, і вона залазить туди, і взривається вона між от перекриттям цим. Якби вона взірвалася, тільки то ударилася, то мене б там розірвало. Біля мене стояв хлопчик один, а другий ззаді стояв десь метрів два від мене. Того, що метрів два кидає об стіну, у нього на голові каска лопнула. Я не знаю, це такий удар був голові. А він каже, мені нічого, я нічого не почувствував навіть. Лопнула каска. А цьому попадає в око осколок, його кинуло так, там стіна була з цього, з крагіса, і ото железяк, і оці конструкції, його в конструкції кинуло.
А мене удар в ногу підкидає вверх метрів на два. Я був в броніку, в касці, я так падаю на спину, і я розумію, що я триста. І так голову розвертаю, а мій командир лежить біля того стовпа. Вони кажуть, а що робити? Я сам себе вже уколов обезболом. І підбігає другий номер, мій медик, кажуть, що робить? Кажу, ногу мою закиньте, ногу на ногу, і тягніть мене вниз по ступеньках туди, в цей, в підвал. Вони затягають, кажу, і біжіть, забирайте бороду мого командира. Кажу, заберіть його. Вони побігли, забирають його, затягають і е, кладуть отак рядом з лівої сторони біля мене. Я беру його рукою, пробую, він е, мертвий. Майор, що ти это, он, он ще живой. Побігли, зеркало знайшли. Кажу, ти мені не віриш, чи що? Зеркало поставили. Да, він все. Ну, закрили очі йому. Все. І він так біля мене і лежав. Жалко, молодий хлопець такий. Командував він, звісно, як командир, він був шикарний. Тут приїхали хлопці-азовці. Потягли мене в этот, в машину. До машини треба було бігти дуже довго, там, ну, десь метрів вісімсот. Іде обстріл, це все обстріл, це все обстрілюють, все воно луплять, все літає. Ну, там в такій ситуації просто людина, знаєте як, я дуже велику вдячність от азовцям. Скільки вони вивезли, це при мені, я вже лежав е, на железяки в госпіталі. Ну, буквально проходить п'ятнадцять хвилин, вони знову привозять. п'ятнадцять-десять хвилин вони знову везуть. І везуть, і везуть, і везуть, і нас вже стільки там багато було, що е, вже не хватало ліжок. Я ніколи не думав, що так будівля може видержати такі прильоти. Ну, нас дуже спасло те, що у нас над е, госпіталем, над самим, ну, я маю на увазі над железякою, над самою, е, була будівля, і була стара будівля, і її, коли розвалили, вона якби зробила шапку таку, накрила верх. А був такий кусочок е, туди з правої сторони, він не накритий був. І от вони били, били, поки вони ракетою попали, ракета е, двойного действия, як називають, вона раз б'є, взрыв, і ще раз б'є. Вона пробивного действия. І вони пробивають, е, ну, така, ну, отвір такий, ну, прилічний, наверно, як мені показався, десь метрів два на два. І так раз світло. І я лежу, кажу, а що там, горить що то чи що? Та ні, кажуть, то пробили, що то тут пиль, все пиль, коли ця сіла, і сонце світить. Вони все время, і вони коригували цей обстріл. Один раз у нас попало в вентиляцію, Вентиляція ця заходила, де у нас була е, хірургія, де хірургічний кабінет якби був. І туди зайшов хлопець і зайшов Олексійович, е, е, цей хірург, на перев'язку йому. У нього що-то з шиєю було, я пам'ятаю. І треба таке, кажу, таке, ну, як стечение обстоятельств. Прилітає вентиляцію, хлопця цього вбиває, взривною волною він ударився, і його ударило об стіну. Олексійовича ударило, і хлопець загинув просто від удара, от самої взривної волни. А Олексійович остався живий. Ну, тоді перекрили повністю цю хірургію. Хірурги, вони не вспівали, от халати, його і не треба було знімати, можна сказати. Вони тільки зняли і раз, раз одягати. Кричать, два трьохсотих, два, три трьохсотих, там один трьохсотий. І везуть, і везуть, і везуть. То вже наложили стільки, то зразу були ліжка, можна проходити, тоді вже здвинули, тоді вже ложили на підлогу, на бетон, там кидали матраси, там що було, там, ну, що було, те й ложили. Ну, війна зустріла мене в чотирнадцятому році. Родився взагалі я в Сумах, а сам мешкав в Маріуполі. Я приїхав, мені було вісімнадцять років в Маріуполь, і там от якби обжився, там я одружився. В вісімдесят дев'ятому році кум мій, він перший раз попав оце в казачество, в нього прізвище таке дуже, знаєш, те шикарне, Сірко. Він мене привів, каже, ти хочеш, пішли в козацтво. Ну ти ж от якби там, ну людина така, ну, активна, давай в козацтво, ну давай. Матері своїй я даю завдання, ма, мені треба прапор. Вона каже, що ти хочеш на цьому прапорі, щоб було? Кажу, от дивися, козацький хрест в лаврах, в дубових. І кажу, там е, дві шаблі, а з другої сторони, а з другої сторони, кажу, герб України, тільки, тільки в лаврах уже в других, е, і точно так же все. Щось воно внутрі таке от бурлило. Я вступив в ряди е, Азова, це був е, ну, в февралі місяці п'ятнадцятого року офіційно. Я там прослужив, і поранення перше в ногу в мене було. І я звільняюсь. В дев'яносто третю бригаду я приходжу вже е, простим бійцем. Я там трохи побув водієм-механіком, мабуть, ну, де-то з е, місяців чотири. І комбат каже, слушай, я тебе перевожу в медицину. Подивилися, я вчився в Сумському медучилищі, в медицину. Підходить мені мій вік, мені шістдесят років, і кажуть, ну, все, якби ти, треба звільняти. шістдесят років вже все. І тут починається повномасштабна війна двадцять четвертого числа. Я приходжу в бригаду, сто дев'ята бригада Т Р О, наша маріупольська. Ну і так я стаю медиком.
Я ніколи не займався там, щоб я шив. Ну, колись я попросився до одного хірурга, кажу, покажи там, як роблять операцію, ну там апендицит, як шиють. Оце я перший раз побачив це все. І так собі на цьому тоді інтернет. І дивлюся інтернет, мені інтересно було це. Я дивився е, війна в Іраку, як американці там займаються, там, як шиють, як ноги одрізають, як е, зашивають це все, якими швами це все. Тут починається все таке, от нас остається двоє медиків всього. Хлопців поранених дуже багато приходить, от з позиції йдуть ранені, там то, ну там, що треба робити. Железяка це була основна, куди ми їздили, возили поранених своїх, евакуація, будемо говорити. Ну це вже була евакуація по заводу і за заводом. У мене унікально все вийшло. Я, знаєте як, я скрізь пишу медик. Допитує мене слідчий комітет їхній, я сижу так, і заходить ФСБшник. І він стоїть так, держить військовий квиток і так по руці так клац, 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 і слухає. А тоді він каже, стоп, що він тобі розповідає? Що він воює з двадцять четвертого числа, двадцять четвертого, і до цього він ніде нічого не бачив, нічого не знає. І він медик. І він розкривав військовий квиток, показує йому, каже, дивися, у нього п'ять бойових заходів. Самий маленький дев'ять місяців. Самий великий, каже, одинадцять місяців. І він тобі розповідає, що він воює з двадцять четвертого числа дві тисячі двадцять другого року. А що ти, каже, пишеш, що ти медик? Кажу, ну я медик, ви можете запитати у любого, хто зі мною сидить в полоні. Вони стоп, зупиняються, гукають медсестру. Садять медсестру. Давай, розказуй, як зробити там, е, зупинити кров. Перебита рука, там, там-то, там-то. Ну, я починаю розповідати, нога, там, а якщо поранення там живіт, а якщо там щось таке, я розповідаю. Він на неї дивиться, а вона киває так, так, ну все, все, типа, правильно розповідає. Добре, ми і віримо тобі, що ти медик, ми перевірили, що ти медик. А тепер нам, каже, розкажи. Так бере інтернет, показує мені телефон і каже, дивися, нагороджений орденом за мужність. За що? Читаєш нижче? За уничтоження вражеської піхоти. І я не знаю, хто це міг виложити в інтернет. Там прізвище, ім'я по батькові, там все написано, де родився, де хрестився, там все, все повністю. І оце, хто це виставив, я не знаю. Ну тут я вже тоді отримав. Б'ють там, ви думаєте, вони дивляться, хлопці вбили, кістки повилазили з ніг, переломи, і вони били. А дивилися там на мене, ну там вирвано, немає куска там м'яса. Те, господи.
Там е, у нас одна медсестра була, так вона говорила, просять, уколи обезбол, ну болить. Ну розумієте, що таке, от кістки вилізли через е, е, відкритий перелом. Вона каже: "Я тебе зараз уколю, а ти до утра здохнеш". Мене поміняли двадцять, е, не пам'ятаю, двадцять дев'ятого чи двадцять восьмого числа. Е, двадцять восьмого я просидів сорок чотири дні. Серце Азовсталі мені е, дуже, знаєте, так от, що дійсно за нас ніхто не забув, що нас там ніхто не пам'ятає. Воювали, воювали, та й Бог з ним, так як в Другу світову. Я пам'ятаю свого діда, він воював, давали пенсію там і забули, то забудуть е, подарунок якийсь принести, то забудуть е, з днем там перемоги його привітати, то ще що-небудь. А серце Азовсталі мені подобається тим, що, бачите, ну як, за нас пам'ятають, нам там реабілітація, е, допомагають, е, та навіть морально. І, ну, я, я вважаю, що проєкт дуже добрий. Проєкт «Серце Азовсталі», він потрібний для допомоги людям, ті, які пережили цей жах.